Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Сьогодні у нас спеціальний випуск, і він присвячений всім нашим справам з третього по шосте червня дві тисячі двадцять третього року. Розклад робимо за київським часом. Як завжди, спочатку ми розглядаємо агрогороскоп. І дуже важлива інформація у нас – це час повного місяця, спалений шлях місяця, повний місяць. Дуже складні три дні, це у нас оцей період, три дні спалений шлях місяця. Тому будьте уважні, бережіть себе, здоров'я своє. Ну і що ми можемо запланувати в ці дні? третього та четвертого це будуть енергії місяця в знаці Стрілець, тому ніяких посівів в повню і спалений шлях місяця не проводимо. Розсаду теж не турбуємо. Для квітів та кімнатних рослин дуже актуальний захист від шкідників та хвороб. Поливи в знаці стихії вогню не проводимо, вони не дають користі, підживлення навіть дають шкоду, роблять шкоду корінцям та палять листочки. Для саду актуальний захист від шкідників та хвороб. Зелені операції поки що не проводимо, тим більше, що це повня, це дуже складний період для рослин. Але можемо збирати вже врожай та робити різні заготівлі. Не можна зараз квасити овочі, капусту в когось, а хтось вже квасить огірочки малосольні роблять. Будь ласка, поки це не робимо. Настоянки можна робити і збирати лікарські рослини. Так як це повний місяць, то тут дуже багато енергетичних речей в рослинах, дуже вони корисні, але якщо ви зриваєте рослинку, зриваєте чи листочки, чи квіточки, рослина гине, тому всю рослинку забирайте, а частину рослин залишайте для того, щоб було насіннячко і наступний рік теж були рослини. Не можна в цей час планувати риболовлю, тому що зараз риба зайнята своїм потомством. Кімнатні овочі їм для них актуальний теж захист від шкідників та хвороб. Тепер розглянемо оцю частинку, один день п'ятого. Це перехід у нас місяця із знаку Стрілець в знак Козиріг. І це ще спалений шлях місяця. І тому в цей час не плануємо ні посіви, ні розсаду, не, не будемо турбувати. Але що можна вже для квітів після десятої години тридцяти хвилин ранку поливи. І кімнатні рослини теж вже будуть сприймати, і ефективними будуть поливи. Поливи після десятої години тридцяти хвилин, але підживлення – це повня, і так багато енергії, напруження сильне, тому на п'яте не плануємо підживлення. Сад. Для саду теж поливи після десятої години тридцяти хвилин ранку. Зелені операції поки не проводимо, зразу ж хочу попередити, що будемо вже сьомого проводити.
Збираємо врожай, робимо заготівлі, квасимо овочі після десятої години тридцяти хвилин. Настоянки готуємо в цей день п'ятого і збираємо лікарські рослини. Риболовлю не плануємо. Поливи після десятої години тридцяти хвилин для кімнатних овочів. І ось цей дуже гарний час, це час, коли у нас вже буде шостого вихід із спаленого шляху місяці, місяця вранці о шостій годині сорок дві хвилини. І вже буде продуктивний час козерогу. Козерог у нас після спаленого шляху місяця. Дуже гарний період, ми вже скільки років спостерігаємо і робимо різні досліди. Дуже добрий результат ми отримуємо саме після спаленого шляху місяця, коли козеріг або тілець в цей час попадає. І ось це золотий день такий, ось у нас шостого червня. Після восьмої години ранку що можна садити? Повторні посадки картоплі, цибулі, часнику, сіємо насіння буряка та моркви, гарбузів, сіємо насіння фасолі, вже тепла земля, насіння капусти, помідорів, перцю, баклажанів для другого обороту. Тобто всі вершки та корінці можна в цей день сіяти та садити. І можна в цей день садити розсаду, будь ласка. Для квітів актуальні поливи та посадка розсади. В цей час для квітів можна нарізати живці та займатися укоріненням. Підживлення ввечері для нових рослин, які ви висадили розсаду квітів, можна робити молочком. Це у нас є вже відео на каналі. Ми завжди всі овочеві кімнаті і, до речі, і кімнатні, якщо перший раз посаджена розсадою квіткова рослина, то можна теж використати розчин молока. десять літрів води, триста до трьохсот, не більше мілілітрів молочка свіжого. І, будь ласка, полийте рослинки увечері шостого червня. Далі кімнатні рослини, для них теж актуальні поливи та підживлення увечері. Поливи ефективні, підживлення увечері розчин, з розчином молока. Це для розсадних рослин, які вже посаджені. Для саду актуальна посадка саджанців з закритою кореневою системою, нарізка живців, відводки для укорінення. Укоріняємо, дуже гарний час для цієї роботи. Зелені операції ще не проводимо, але сьомого вже будемо проводити. Збір врожаю проводимо, робимо заготівлі, квасимо овочі, настоянки робимо і збираємо лікарські рослини. Нерест у риби, тому не плануємо риболовлю. Для кімнатних овочів актуальні поливи, підживлення і підживлення ввечері молочком для нових рослинок.
А тепер розглянемо наступну рубрику. Давайте розберемося, що за енергії будуть працювати в цей час, ці чотири дні. Енергії у нас повня, спалений шлях місяця, Венера буде в опозиції до Плутону третього червня. Далі Венера в квадраті до Юпітеру, це знов напруження енергії. Венера буде знаходитися в знаці Лев, а вона дуже важливі справи організовує. Як бачите, дуже велика напруга в цей час. Але найбільша напруга – це у нас повний місяць і спалений шлях місяця. Тому, будь ласка, на цей час краще не планувати нових справ і не купувати дорогі речі. А тепер зайдемо в будинок. У будинку будьте уважні, третього та четвертого червня – це час місяця в знаці Стрілець, стихія вогню, а значить можуть бути пожежі. І не тільки від груби та каміну, а від різного приладдя. Будьте уважні. В цей час не можна третього та четвертого стригти волосся, не можна стригти нігті і не можна фарбувати волосся, але мити волосся можна. Не плануйте на цей час сауну, ми будемо розглядати питання здоров'я, ви зрозумієте чому. Догляд за шкірою теж не буде ефективним, очищення шкіри не, поки не розпочинаємо, очищення організму не проводимо, рукоділля теж не проводимо і не робимо ніяких творчих справ. Далі у нас дуже цікава річ – це тісто, треба трошечки більше рідини для того, щоб тісто не засихало. Прання прибирання буде неякісним, тому ми на цей час не плануємо. Ремонт та провітрювання речей – дуже гарний час. А тепер, будь ласка, ще у нас п'ятого червня буде день такий перехідний. В цей час, що в нас вже в знаці Козиріг, з електроприладами та з грубою каміном повинно бути все норма. Не можна стригти волосся в цей час, не можна стригти нігті, не можна фарбувати волосся. Але мити волосся можна. Сауну не організовуємо. Догляд за шкірою. Тільки після одинадцятої години вже будуть працювати маски. Очищення шкіри можемо починати вранці початок циклу на спадаючому місяці. Очищення організму не проводимо, рукоділля. Так, тісто у нас норма буде, прання та прибирання після одинадцятої години ранку, і все буде якісне. А от е, такі справи, як ремонтні роботи та провітряння речей, не плануємо. І шостого числа тут нарешті зміниться вся ситуація. Дивіться, у нас з грубою каміном це зрозуміло, все нормально повинно бути. Якщо, до речі, буде циклон, то може бути дим.
Стригти волосся можна, можна стригти нігті, фарбувати волосся, корінці особливо гарно фарбуються. Можна мити волосся, можна в сауну йти і планувати. Догляд за шкірою дуже гарний час. Очищення шкіри, у нас почався цикл п'ятого вранці, і тут у нас вже продовжується. Очищення організму можна проводити, займатися всякими працями такими творчими, які вам будуть давати задоволення. Шиємо, в'яжемо і так далі. Тісто – це норма по рецепту. Прання і прибирання дуже якісне буде. А от, будь ласка, ремонт та провітрювання речей не плануємо на цей час. А тепер розглянемо питання нашого здоров'я. Це дуже складний час з третього по п'яте, це у нас спалений шлях місяця, а вже шостого трошечки стане краще, вже ця напруга трохи-трохи спаде. І ми з вами розглянемо зараз третє, четверте червня і ранок п'ятого. Це важливі дні, коли буде місяць знаходитися в Стрільці. В цей час вразливі печінка, тазові кістки, органи малого тазу, стегна, кровоносна та нервова системи. Тому, будь ласка, не плануйте сауну. Під ударом дуже важлива дві системи – кровоносна та нервова. Не можна проводити в цей час взагалі операції, але в Стрільці особливо не можна проводити операції на печінці та інші порожнинні операції, при яких, при яких спостерігаються великі крововтрати, і не можна проводити ортопедичні операції. Будь ласка, будьте уважні, в цей час загострюються такі хвороби, як цироз, гепатит, гіпертонія, ішемічна хвороба серця. І дуже небезпечні в ці дні в Стрільця бактеріальні, вірусні та паразитарні інфекції. Можна в цей час лікувати органи дихання, тобто ангіни, бронхіти, трахеїти, риніти, гайморити, кон'юнктивіти. А також лікуйте в цей час мігрені, гіпер- та гіпотонії і щитовидну та вилочкову залози. І можна в цей час проводити сканування різних органів. Далі Козеріг, п'яте та шосте червня. В цей час вразливі жовчний міхур, скелет, кісткова система, кістки, суглоби, всі сухожилля і, зверніть увагу, особливо коліна. Тому не можна в цей час проводити операції на кістках, на колінних суглобах, на кістковому мозоку, також не можна видаляти зуби.
В цей час дуже вразливі всі-всі-всі кістки та кісточки нашого тіла. І завжди, якщо хтось спішить чи падає, є така небезпека переломів. Будь ласка, бережіть себе, не спішіть. В цей час загострюються такі хвороби, як радикуліт, жовчно-кам'яна хвороба, міжхребцеві грижі, остеохондроз, артрит та артроз. І знову ж таки ефективне лікування дихальних шляхів. Лікуйте діабет, гастрит, гастроентерит, хвороби шлунку, виразку та хвороби дванадцятипалої кишки.
Файні підписники, файні глядачі, якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.